Вітаю! Ви дивитесь цикл інтерв'ю у межах спецпроекту Школи журналістики та комунікацій УКУ і Українського тижня про громадські ініціативи. Мене звати Богдана Садомська, з нами в студії Максим Туркевич, СЕО «Неопалимі». Максиме, вітаю!
Вітання, Богдана.
Чому «Неопалимі»? Що спонукало запустити цей проект?
Насправді, коли почалася війна, в перші місяці було достатньо очевидно, чим потрібно займатися, тобто був якийсь певний перелік запитів максимально ургентних, робота з допомоги, власне, людям, які втратили домівки, які були змушені переміститись чи на західну частину України, чи, в принципі, виїхати з України. Тобто були достатньо чітко розставлені пріоритети. А потім вже пройшло декілька місяців, і ми знайшли той напрямок, в якому наша нинішня команда має експертизу, власне, в якому ми могли би робити щось корисне і робити це краще, ніж будь-хто інший. Так народилися «Неопалимі», і так ми почали працювати, власне, з наданням допомоги людям, які отримали поранення внаслідок війни, отримали опіки, отримали рубцювання, отримали інші деформації, власне, пов'язані з бойовими діями.
Ваша команда – це хто?
Ой, насправді, «Неопалимі» умовно діляться на є адмінблок, тобто, власне, команда безпосередньо в моєму підпорядкуванні, яка займається всім супровідом пацієнтів, кейс-менеджментом, роботою з державою, роботою з бізнесом і, в принципі, з всім адмініструванням коштів, закупівлями і так далі. І є, власне, команда медична. Проект ми створювали спільно з моїм батьком, який, власне, лікар, і одразу дуже логічно був поділ обов'язків. Він займався всім, що медичне, а я ж всім, що не медичне. Так воно в результаті поступово і розвинулося. І виходить, що він закриває ту частину, яка, власне, медична і стосується там будь-яких наукових процесів, і допомагає координувати, власне, все, що стосується роботи з клініками, які безпосередньо надають цю допомогу.
Ви працюєте, наскільки я знаю, з 25 клініками, так? В Україні і за кордоном.
Вже зараз трошки більше. Вже зараз, мені здається, ця цифра або 32, або 33. Я точно пам'ятаю, що ми зараз по географії закриваємо 15 областей, виходимо на 16-ту, плюс маємо спроможності для надання допомоги в Кишиневі, в Кракові і в Варшаві. Тобто, фактично, ще там є такий невеличкий сегмент неопалимих, який орієнтується на тих людей, які або були змушені виїхати на лікування за кордон, або, наприклад, постраждали і виїхали на початку війни, тобто які зараз тимчасово перебувають, власне, в сусідніх країнах.
А за якими критеріями обирали ці клініки?
Ну, насправді, як і будь-яку іншу клініку в проєкті, в нас в першу чергу є перелік матеріально-технічних вимог, тобто ми розуміємо, що у нас є перелік обладнання, з яким ми працюємо для того, щоб надавати максимально якісну медичну допомогу. Відповідно, цей перелік сформований і згідно нього ми набираємо, власне, доукомплектовуємо клініки. Так само ми враховуємо попередній досвід спеціалістів в цих клініках, але за потреби, звичайно, маємо і довчання, скажімо так, цих спеціалістів, але першочергово, власне, це є матеріально-технічний критерій, тобто це є, в принципі, спроможність технічна надати ту допомогу, яку ми заявляємо публічно. І виходить, що зараз ті 32 чи 33 клініки, які вже беруть участь в неопалимих, вони відповідають дуже чітким матеріально-технічним вимогам, тобто це мають бути певних категорій лазери, певних категорій іншого обладнання, власне, яке ми використовуємо в лікуванні. Я можу насправді заглибитися в питання там специфікації апаратури, але я думаю, що це буде не дуже цікаво.
А плануєте взагалі розширювати кількість клінік?
Плануємо розширення, але воно буде в трошки іншому форматі. Тобто ми станом на зараз маємо сформовану концепцію і стратегію на 4 роки, власне, розвитку інфраструктури по реабілітації людей, власне, які отримали опікову або деформаційну травму внаслідок війни. По плану ми зараз плануємо реалізувати перший пілотний реабілітаційний центр, власне, по роботі з опіками і деформаційною травмою в Києві. І далі розширити це на 6 фактично такого формату реабілітаційних центрів по Україні, плюс відкриття двох R&D, Research and Development центрів, одного в Україні, одного в Польщі. Власне, зараз про це маємо багато переговорів з польською стороною, з польським посольством в Україні і так далі.
Який спектр послуг включатиме цей центр?
Скажімо так, якщо широко, це є все, що стосується роботи з будь-якого роду деформаціями. Тобто зараз ми розуміємо, що там в нашому меню послуг в основному присутня, власне, апаратна косметологія і речі навколо цього прив'язані, тобто це і ін'єкції, і ще якісь інші речі. І ми, власне, працюємо з певним спектром власне, деформування, рубцювання внаслідок чи опікової, чи якоїсь іншої травми. Насправді це складно визначається такими чіткими категоріями, але ми, власне, розуміємо, що ми кінцево рухаємося до точки того, щоб працювати з будь-якими типами травм, які можна, в принципі, завести в категорію деформації. Тобто це і класична естетика, косметологія, і пластична хірургія, яку ми вже так само маємо зараз закриту в себе, а якщо раптом нам десь не вистачає спроможностей, то ми маємо партнерів, до яких ми передаємо цих пацієнтів. Плюс ми розуміємо, що ми співпрацюємо так само паралельно з іншими організаціями, які займаються чи травматологією, чи імплантологією, чи ще якимись речами, власне, безпосередньо пов'язаними з деформаціями. І якщо ми говоримо про ці фізичні реабілітаційні центри, до яких ми зараз рухаємося, то це є в першу чергу апаратна і ін'єкційна косметологія, плюс пластична хірургія, плюс, власне, психологічний супровід пацієнта на всіх етапах і допомога йому, в принципі, адаптуватись до нової реальності і почати жити вже за трошки новими правилами і трошки новим сприйняттям себе.
Плюс, власне, долучення партнерів так само і на суміжні напрямки, щоб доукомплектовувати ту частину роботи з деформаціями, яка не входить безпосередньо в естетику. І якщо умовно зовсім-зовсім це узагальнити, це є повний спектр естетичної медицини.
Ви працюєте за унікальним протоколом лікування деформаційної травми. Так? Що це за протокол і хто його розробив?
Це хороше і складне питання. Насправді це ніколи не було в наших планах. Ми почали працювати з такого роду травмою в липні-серпні 22-го року. І в якийсь момент ми стикнулися з тим, що ніде в світі немає жодного комплексного напрацьованого досвіду по роботі з посткомбатними деформаціями і з посткомбатною опіковою травмою. Тобто є там, ну це ми вже трошки заглиблюємося в медичну специфіку, але є приблизне розуміння, як працювати з пацієнтом ще на рівні ургентного опіку, тобто як з ним працюють комбустіологи. І на цьому, по суті, стандартно державний перелік державних гарантій завершується, і пацієнт з деформацією вже виходить умовно в, називаємо це, вільне плавання. І, власне, в принципі, все, що ми робимо, воно спрямоване на те, щоб цю систему трошки поміняти і змінити, в принципі, сприйняття цього шляху пацієнта. Тобто після комбустіології пацієнт повинен все ж таки ще потрапити на етап, де він працює з деформацією і, власне, де він повертає чи функціональність, чи естетичну функцію, власне, певних частин тіла. І виходить, коли ми почали працювати з цим пацієнтом, ми стикнулися з тим, що немає ніде ніякого напрацьованого досвіду, а я можу абсолютно впевнено заявляти, що ми дивилися всюди. Ми спілкувалися зі спеціалістами, мабуть, зі всіх країн світу, де хоча б якось розвинена естетична медицина, там, починаючи від Сполучених Штатів, Британії, Ірландії, Німеччини, Італії, закінчуючи Далеким Сходом, Японією, Таїландом, В'єтнамом, Індонезією і так далі. Ну, буквально переспілкувалися з цілим світом на цю тему. І вийшло так, що наша гіпотеза абсолютно підтвердилась, ніде ніхто нічого подібного не має. Дуже багато складових, чому це так. І в силу того, наскільки швидко розвивається сфера, і в силу того, наскільки швидко змінюється технічне забезпечення, і, в принципі, умовно ми розуміємо, що якщо ми працюємо сьогодні з якимись певними лазерами, то через 8 років від сьогодні ці самі лазери, з якими ми працюємо зараз, вже будуть не те, що вчорашнім, а поза-поза-поза вчорашнім днем. І, власне, враховуючи, наскільки оновлюються технології, ми розуміли, що треба напрацьовувати щось своє. Так і сталося, і ми трошки більше року тому анонсували свій національний консенсус по роботі з посткомбатними опіками і рубцями. Власне, там як співавтори є фактично всі ключові опорні клініки неопалимих в Україні і не тільки. Плюс там долучені достатньо великий ряд спеціалістів світового рівня з-за кордону, тобто це і спеціалісти з Ірландії, з Великобританії, з Італії, із Сполучених Штатів і так далі. І це є такий дуже комплексний напрацьований протокол, По роботі з посткомбатною опіковою деформаційною травмою, який ми вже останні півтора року, навіть більше, навіть два ще до того, як він був повноцінно оформлений, ми його презентуємо по цілому світу. Ми його вже двічі презентували в Монако на Aesthetic Medicine World Congress. Ми його двічі вже презентували на IMCAS, це дві найбільші в світі конференції по естетичній медицині, перша в Монако, друга в Парижі. Ми вже декілька разів мали можливість презентувати це на наукових симпозіумах в Польщі, в країнах Балтії, в Італії, в Франції, в Монако, власне, знову ж таки. Вже навіть був кейс, коли ми це презентували в Індонезії. Але фактично ми рухаємося до того, щоб цей досвід поширювати ще більше. Зараз є плани по Ірландії, по Сполученому Королівству, по Сполучених Штатах Америки. І, власне, там в рамках розвитку нашого інфраструктурного блоку ми розуміємо, що ми хочемо розвивати і наукову співпрацю, і, власне, поглиблювати цей досвід, і робити цей досвід ще більш релевантним до сучасних реалій, і надавати ще якіснішу допомогу тим людям, з якими ми працюємо тут в Україні.
Це насправді дуже великий пласт роботи, і як вдається закривати фінансові питання?
Тяжко, насправді тяжко, як і будь-що інше пов'язане з фінансами сьогодні в Україні. Перебивками, ну, тобто в нас є там якийсь блок, де ми зараз намагаємося залучати грантове фінансування, в нас є блок, де ми працюємо з українським чи міжнародним бізнесом. Плюс велика частина нашої роботи насправді полягає в тому, щоб максимально зрізати вартості всього, чого тільки можна. Дуже багато співпраці в нас полягає, у нас, скажімо так, будується на бартерній основі. Тобто ми розуміємо, що там певні, наприклад, певні ряди закупівель, абсолютно, ну, скажімо так, значно логічніше закривати на бартерній основі, ніж на основі прямих закупівель. Наприклад, препарати для лікування ми здебільшого отримуємо в живому вигляді, не гроші і тоді закупівля препаратів. А ми напряму працюємо, допустимо, з компаніями, дистриб'юторами чи виробниками, власне, препаратів чи виробів медичного призначення, домовляємося з ними про співпрацю, ділимося з ними, власне, в науковому ключі тими напрацюваннями, які ми маємо, які далі їм допомагають в їхній роботі, і отримуємо натомість, власне, препарати, які ми далі використовуємо для лікування пацієнтів.
Маєте якусь частку державного фінансування?
Станом на сьогодні не маємо. Як буде в майбутньому, будемо бачити. Поки що державна система охорони здоров'я в нас в Україні не дуже призначена для роботи з, скажімо так, з апаратною косметологією, в принципі, і з тими напрямками медицини, які є спрямовані на створення доданої вартості. Тобто я частково можу зрозуміти в цьому ключі державу, Бо є там все одно там фінансування, воно виділяється за рівнями, і ми розуміємо, що в першу чергу йде сімейна медицина, тоді йде якась ургентна хірургія чи травматологія, і вже тоді на самому-самому верху йдуть такі речі, як естетика. Але як воно буде розвиватися в майбутньому, я думаю, що це буде напряму корелювати з тим, по-перше, скільки буде постраждалих по цьому напрямку, по-друге, наскільки великий державний дефіцит буде на той момент, і тоді будемо розуміти, чи буде якесь державне співфінансування. Але поки що ми в цьому напрямку не дивимося, поки що ми розуміємо, що до певної межі ми точно це забезпечуємо силами благодійників і сили, власне, співпрацею з як українським, так і міжнародним бізнесом. Можливо, в тому числі будемо розширювати співпрацю з міжнародними грантовими організаціями, але так само в силу новизни, скажімо так, того, чим ми займаємося, ми ще поки що працюємо на таку достатньо просвітницьку функцію, пояснюємо, в принципі, чим ми займаємося. І багато для кого, насправді, не тільки з міжнародних чи з урядових установ, а й для приватних дуже часто є великий дисонанс питання того, що там естетична медицина і косметологія — це зазвичай вважалось такий дуже преміум luxury сегмент медицини в принципі, супердороговартісні процедури, не для всіх, і мала бути спроможність за це заплатити. І ми трохи маємо зараз виклик змінювати цю перспективу бачення, бо те, що ми робимо для пацієнта, виходить абсолютно безкоштовно. Мені здається, я не готовий ручатись за це, але мені здається, що ніколи нічого подібного в світі не було. Тобто, щоб була якась комплексна програма, яка би займалася, власне, наданням медичної допомоги саме в естетичному блоці, я не впевнений, чи колись були якісь такі подібні кейси в світовій історії.
А зорієнтую, скільки виходить лікування одного пацієнта? Приблизно.
Ой, це насправді складне питання. Скажімо так, пряма витратна частина, тобто препарати, це от те, за що ми платимо в будь-якому вигляді, в будь-якому випадку, тобто це там без умовно якихось бізнесових категорій витрат, там оплата роботи спеціаліста, амортизація обладнання, закупівля цього обладнання, оренда приміщення і так далі. Якщо ми беремо суто такий прям живий витратний блок, препарати, то це виходить в середньому десь від 1000 до 1500 євро на пацієнта. Це от те, за що ми платимо завжди, навіть з нашими знижками, при тому, що ми там працюємо, власне, отримуємо ці препарати часто безкоштовно, і, власне, з тим, що навіть якщо ми їх закуповуємо, нам їх дають по зовсім інших цінах, бо це на благодійність і в оптових обсягах і так далі. Але, власне, оце такий прайс тисяча, 1500, це прям те, що ми маємо залучити або фінансово, або продуктово на кожного пацієнта.
А ви володієте зараз статистикою, скільки загалом людей в Україні, військових і цивільних, потребують лікування деформаційної травми?
Це складне питання, бо в мене є ряд гіпотез, власне, в силу там того, що я бачу. Не впевнений, наскільки я просто, в принципі, маю право якісь цифри по постраждалих озвучувати. Я можу сказати, що Я можу сказати, що держава точно ще буде мати виклик з тим, щоб визначитись точно, яка це буде кількість, бо це насправді одна з тих речей, які дуже складно порахувати. Можу сказати, що там з точки зору оксфордівської статистики цифри достатньо невтішні, тому що практично 90% всіх поранень, вони, власне, отримані внаслідок мінно-вибухової травми, воно часто призводить до рубцювання. І ми говоримо про те, що практично четверть, от статистично, там, якщо взяти корейську, в'єтнамську, афганську і так далі війну, в середньому десь четверть всіх поранень військовослужбовців це є, власне, травма, яка призводить до рубцювання чи деформацій. Але знову ж таки, там вже стає наступне питання з точки зору держави, що з цього критично лікувати, а що ні. Тобто, де це є, наприклад, суто візуальна компонента, особливо десь на закритій частині тіла, а де це є, власне, рубцювання на обличчі чи шиї, чи кистях, чи де це є втрата функціональності, наприклад, рубцювання там в суглобних долях, чи на кисті руки, чи там на колінах, на плечах, чи на спині і так далі. Це вже наступне питання. Тому, можу сказати, що згрубша оксфордська статистика каже, що приблизно четверть всіх постраждалих внаслідок війни будуть мати рубці. Але як воно буде на практиці, будемо бачити, бо наша війна насправді мало подібна на будь-що, що відбувалося за останній час.
А скільком наразі ви вже допомогли?
В нас станом на сьогодні цифра пацієнтів коливається десь біля 200 пацієнтів, тобто тих, хто вже проліковані, або тих, хто зараз на лікуванні.
Що за цей період з 2022 року було найскладнішим в роботі?
Багато всього насправді. Тобто, власне, і питання фінансове, воно було важким і важливим, і питання не до кінця розуміння і не до кінця сприйняття того, що ми робимо. Тобто, в мене пішло особисто дуже-дуже-дуже багато зусиль на те, щоб пояснити, наприклад, військовим структурам, як зрозуміти, що це наш пацієнт, для чого це робити, як його до нас скерувати, пояснити, що ми це робимо безкоштовно. І десь це, насправді, десь ці зусилля провалилися відверто. Десь ці зусилля, навпаки, переросли в дуже-дуже-дуже теплу і тісну співпрацю. Тобто, наприклад, в якийсь момент стало абсолютно зрозуміло, що практично будь-яка травма, пов'язана з катуванням в російському полоні, це наш пацієнт. І в нас на цьому фоні склалася надзвичайно тісна співпраця з головним управлінням розвідки і з координаційним штабом, який займається, власне, військовополоненими. А десь так не склалося. Ось. І Власне, дуже складно було насправді працювати з командою в ці 2 роки, тому що одне питання працювати з командою, яка вже була сформована, а тут, власне, стояло питання, що потрібно працювати, що потрібно було спочатку сформувати команду, а потім провести команду через весь цей період кризи. Було дуже складно в якийсь момент пояснити пацієнтам, що це все відбувається безкоштовно і що їм справді допоможуть. І, власне, це ще дуже велика специфіка травми насправді, бо це така травма, умовно, на роздоріжжі, бо коли людина, наприклад, отримує ампутацію, дуже часто це вже така фатальна сходинка, на якій людина переходить якусь межу і приймає для себе ідею того, що окей, це вже відбулося, давайте тепер працювати з наслідками. А в випадку, наприклад, деформацій, дуже часто ми стикаємося з тим, що людина просто змирюється з цим фактом і не хоче нічого далі робити. І дуже часто в нас були пацієнти, яких приводили їхні родичі мало що не на силу. І там перші 2-3 процедури, перші кілька місяців роботи з цим пацієнтом, це було таке постійне розкручування пацієнта на думку про те, що ще все можна змінити, ще можна повернути, як воно було, і ще можна, в принципі, покращити те, що є вже зараз. І це, насправді, це поголовна історія. Тобто, дуже часто, наприклад, зараз буде така маленька вставочка сексизму. Дуже часто у нас була історія з тим, що приходили пацієнти-чоловіки, військові, які, типу, впиралися перші ще кілька місяців лікування з тим, що та що ви мені морочите голову, мені і так нормально живеться, не треба мене лікувати і так далі. А їх реально привела на силу за руку чи мама, чи дружина, чи, ну, були випадки, насправді, коли і там і діти приводили. І поступово цей бар'єр, він ламається, і коли людина вже виходить там через 10-12 місяців з лікування і бачить свої фотографії до після, вона така: вау, як так сталося, не може такого бути, воно щось так не так сприймається, коли в процесі, а от якщо подивитись там до після, то це зовсім інша історія. І от робота з пацієнтами, це однозначно найскладніший був блок, найбільш комплексний, але є ще дуже великий ряд супутніх викликів, які так само були присутні. Ну і плюс в цілому ми розуміємо, що типу складні часи, постійна турбулентність, і я себе заспокоюю, може не заспокоюю, але в будь-якому випадку завжди в нас є більші проблеми і більші виклики, і в нас до сих пір триває війна, і до сих пір купа хлопців, дівчат перебуває на фронті. І все, що ми зараз робимо тут, це маленька доля компенсації того внеску, який роблять Збройні Сили України в нашу перемогу. Відповідно, у нас не дуже є час і спроможність десь розкисати і казати, що тяжко, боляче і все решта, треба просто сідати і робити.
Та, це точно, треба акумульовувати сили. Як людині з опіками чи рубцями отримати допомогу неопалимих?
Максимально просто зайти на сайт, заповнити реєстраційну форму, почекати день, може два, з нею зв'яжуться наші кейс-менеджери, тоді поспілкуватися з кейс-менеджерами, надіслати всі, власне, все, що там людина забула, можливо, підвантажити в електронну форму, скинути напряму нашим кейс-менеджерам, тоді маленький процес проходження медичної комісії. І, в принципі, там, ну, скажімо так, якщо без зайвих проблем і вчасно всі файли надсилаються, то за 4-5 днів з моменту заповнення заявки людина вже може сидіти в клініці на консультації. Ну, в гірших випадках, наприклад, за тиждень-півтора вже буде принаймні запис і вже буде запланована дата.
Максиме, ти маєш вже понад 5 років досвіду в громадському секторі, так?
Фу, не знаю, вже забув. Чесно, вже перестав рахувати.
Окей. Чим займався раніше до неопалимих?
Займався достатньо багато молодіжною політикою. Власне, там і штуки на стику міжнародних відносин, і штуки на стику просто класичного волонтерства, і паралельно були якісь в мене інші історії за межами громадського сектору. Якщо говорити в рамках громадського сектору, то це в першу чергу були питання, пов'язані з розвитком там молодіжної участі і молодіжної участі у політичних процесах, і, власне, волонтерство ще до воєнного штибу, ще в період цієї, скажімо так, тихої війни з 14 по 22. Ось. І вже коли почалась повномасштабка, то трошки змінилися пріоритети. В тому числі, до речі, насправді з 14-го було і військове волонтерство, просто таке дуже-дуже цивільного штибу, там якісь робота з пакуванням якихось сухпаїв, чи якихось, я пам'ятаю, ми сиділи, чаї фасували, відправляли хлопцям. От, і вже там після початку повномасштабної війни спочатку почалася історія, власне, допомоги внутрішньо переміщеним особам. Тобто там 24 лютого практично одразу кілька дзвінків і мене вже чекали, я координував волонтерський штаб в Франківській районній адміністрації міста Львова. То найближча, по суті, була точка до вокзалу, і це така трошки, якщо чесно, пекельний період, ці перші місяць-півтора, бо реально дуже багато було роботи, щоб всіх людей нормально привезти, нормально їм створити умови для того, щоб вони якось починали акліматизовуватися, бо дуже часто люди приїжджали там Взагалі без нічого. Тобто в кращому випадку мали паспорт, особливо коли ми говоримо про перші дні, там, наприклад, люди, які екстрено виїжджали там з Чугуєва чи якихось ще передмість Харкова. Дуже часто люди виїжджали реально без нічого, і важливо було їх тут прийняти нормально, їм тут створити якісь базові умови для продовження і поновлення якоїсь життєдіяльності, кудись їх поселити в нормальне місце, так щоб це бажано не було на каріматі в школі, нагодувати, напоїти якимось теплим чаєм, зайняти чимось дітей, дати можливість старшим людям якось трохи мозок розгрузити від всього кіпішу, який відбувається навколо. От, а потім, власне, поступово почалися Неопалимі, і з літа 22-го поступово практично весь акцент моєї роботи змістився, власне, на реабілітацію, на охорону здоров'я.
Є зараз якісь ініціативи, які хочеш реалізувати найближчим часом?
Ми в Неопалимих, маєш на увазі?
І в Неопалимих, і поза межами.
Чи... А поза межами дуже навряд чи, якщо чесно, бо я розумію, що дуже багато ще роботи, багато відповідальності ще є по цьому напрямку. Можливо, ми будемо трошки розширювати Неопалимі. Тобто я розумію, що для нас зараз важливо докрутити психологічну компоненту, для нас важливо вийти на якийсь етап формування цього інфраструктурного блоку. І тут насправді ще дуже багато роботи. Я би, може, собі щось і думав, але забагато відповідальності давить. І я розумію, що поки що от сюди точно йде мій основний фокус. А як далі буде, там побачимо.
Ну от, власне, при всій цій відповідальності, і це багато роботи і багато важкої роботи. Як вдається морально себе підтримувати?
О, це хороше питання. Я поки їхав сюди, за годинку, мабуть, до того, як виїжджав, написав пост в Фейсбуці, де так рефлексував своє усвідомлення останніх кількох днів. І в мене там ключова теза полягає в тому, що, на мою особисту думку, моє глибоке переконання, що ключова компетенція хорошого управлінця, хорошого лідера в сучасні часи, от сьогодні, це створити для своєї команди такі умови, щоб не хотілося повіситись на березі. І це, типу, насправді звучить смішно чи сумно, не знаю, але це правда насправді. Бо я десь недавно слухав якесь обговорення, де черговий раз починалися ці накрути про те, що потрібно команду тримати в рамках і вчасно встановлювати дедлайни, і слідкувати за всім, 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 всім. І оці колеги, які там женуться за успішним успіхом і хочуть фантастичних, просто дахозносних результатів вже зараз і сьогодні, і вони готові заради цього покласти ще 200 нових співробітників, щоб таки досягнути цієї цифри. Ну, я трошки не про це. Я вважаю, що найважливіше – це якраз зберігати адекватну культуру в команді і адекватне сприйняття, і зберігати розуміння того, що зараз війна і всім тяжко.
І, типу, немає історії про те, що там люди не хочуть нічого робити, хочуть сидіти на дивані і дивитись серіальчики. Всі хочуть бути корисними, всі хочуть робити щось важливе, але для цього, власне, роль от людей, які займають керівні позиції, створити ці умови. Банально не забивати болт на своїх співробітників, цікавитись, що в них відбувається, щиро проявляти якусь симпатію, не навалювати 220 тисяч задач і не вимагати якихось фантастичних результатів на позавчора. І якщо починати трохи відпускати ці речі і давати людям трохи довіри, то люди будуть мати прагнення цю довіру компенсовувати, і люди будуть мати бажання щось робити. І, ну, в мене це насправді дуже, дуже реалізовується. Тобто ми там, насправді, все, що ми робимо останні 2 роки, чи останні, навіть особливо останній рік, це кейс, при якому в мене дуже багато людей в команді роблять фантастичні речі при суперобмежених ресурсах, при дуже тяжких, ну, насправді при тяжких умовах роботи, бо постійна робота, власне, з пацієнтами це справді емоційно виснажливо. І мені здається, власне, що для того, щоб, вертаючись до першого питання, для того, щоб тримати себе в якомусь адекватному стані, треба триматися за людей, треба зберігати людей вкупі і треба триматися цих людей. І тоді цілком можливо, що ви всі разом якось прорветесь через весь цей хаос, бо я дуже глибоко сумніваюся, що можна прорватися через весь цей дурдом самостійно і не поїхати дахом.
Дякую за розмову, дякую за вашу роботу і бажаю багато реалізованих проєктів гарною командою і щоб ви допомогли якомога більшій кількості людей, які цього потребують.
Дякую.
Мене звати Богдана Садомська, в студії Максим Туркевич, СЕО «Неопалимий». Ми говорили про національну програму реабілітації людей з деформаційними травмами. Залишайтеся з нами.